Моя онучка вже з самого малку розуміла, що мама не та людина, яка на все життя полюбить безумовно. І я вам розкажу, як я собі пояснила те, що відбулося в її житті, і лише зміцнило, а не стало причиною для виправдань. Зараз дуже модно всі свої біди в житті пояснювати тим, що мама чи тато в дитинстві недолюбив. Але приклад моєї онучки говорить про інше, адже вона не знала ні тата, ні, по суті, й мами. Моя донька Ліля поїхала вчитися далеко від дому. Рідко приїжджала, бо й дорога була далекою, й коштувало це нам копійку. Ми краще пересилали їй гроші, щоб вона там жила і ні в чому себе не обмежувала. Звичайно, що відривали від себе, але вірили, що донька матиме професію і це окупиться. Але приїхала якось Ліля не сама, а з великим животом. Її кавалер одразу ж десь дівся, а вона приїхала до нас. Звичайно, що тут все було і розпач, і сварка, та що вже було робити? «Лілю, ми будемо з дитиною, а ти вчися», – сказали ми з батьком. Через місяць у нас вже усміхалося маленьке немовлятко, онученька Зорянка. Ліля й тижня вдома не побула, як поїхала на навчання, а ми з чоловіком практично маленьку вигодували. З яким нетерпінням ми чекали новорічних свят, аби похвалитися, що Зорянка і зубчик має, і повзає, і усміхається, вже собі щось бакає, що вона гарно набирає вагу, що дуже тиха і спокійна. Але Лілі це було якось нецікаво. Її стомлювало, що дитина весь час потребує уваги, що вона не дає спати, що інколи просто капризує. Це нас неприємно вкололо, але ж донька просто не звикла і все. Але Ліля продовжувала й надалі ігнорувати малу на літніх канікулах, сердилася, що та всюди ходить і у неї вільної хвилини на себе нема. Коли Зорянка почала підростати, то ми завжди їй казали, що от мама прийде і у нас все буде добре, любов, ласка, мамина ніжність, що мама скоро забере її до себе. Але Ліля не спішила забирати доньку, вважала себе молодою жінкою без зобов'язань. І особисте життя у неї не складалося, і доньку вона не забирала до себе, бо не хотіла морочити собі голову. Вже пішла онучка в школу, всім розказувала, що от мама її скоро забере в велике місто. Якось прийшла дуже сумна. Всі кажуть, що мама мене нікуди не забере. Це правда, ба. Ні, ти будеш жити з мамою, сказала я дитині. Колись мама буде мати власну родину, то в тебе буде і мама, і тато, і братик чи сестричка. Я не хочу більше так думати, сказала вона, і я не зрозуміла, що дитина мала на увазі.
На День матері я прийшла до них на свято і не уявляєте, як мені було, коли всі мами в залі, а у Зорянки лише я. Але моя дитина так гордо йшла до мене, несучи квіти, обійняла мене і сказала, що я найкраща в світі її мама. Більше ми про переїзд не мріяли, а про те, як вона стане вчителькою і буде у нашій школі вчителювати. А Ліля приїжджала все менше, а потім просто подзвонила і сказала, що розписалася з чоловіком і при надії. «А чого ти нас не запросила?» – питаю я її. «Ой, та тут лиш кілька друзів було, що вам до нас їхати?» Я не стала від Зорянки це приховувати, а вона лиш плечима стенула. Це ж чужа тітка заміж вийшла, яка їй різниця? Вона вивчилася на вчительку, має родину, і я вже маю правнучку. Моя дитина щаслива і успішна, і я можу пояснити, чому вона не винить у всьому матір, бо не завжди доля у неї добра. Справа в тому, що вона знає, що ми її любимо з дідусем усім серцем. Тобто головне, аби в людини був хтось такий люблячий і відданий, щоб можна було прийти і розповісти про все, добре і погане, та отримати розуміння і підтримку, що тебе не розлюблять за погану оцінку чи невдалий вибір в житті. Підпишись, підтримай українськомовний контент.